І вони саме в Бучі.
Сила Воскресіння, так, в Бучі Ілля Борисович Кравцов і всі інші. І так як я вчилась в семінарії в Києві, то постійно ми спілкувалися, подорожували, ну, друзі мої.
Тобто так сталося, що ви
І то ми оказалися по стеченням обстоятельств у Бучі 24
Тобто приїхали прямо під час, ну, вже перед початком війни до Бучі. До якого числа ви там пробували? Коли ви почали?
7 березня ми вийшли тільки.
Аж до 7 березня. Тобто це вже була повноцінна російська окупація, вже ось ті жахи потроху набирали обертів у Бучі. Скажіть, будь ласка, як ви спромоглися і яким чином виходили з Бучі, тому що ми знаємо, в той час уже не було сполучення транспортного, мости були підірвані. Як це все відбувалося? Розкажіть, будь ласка.
Це було 6 березня, я взяла пост, і 7 ранку, ну, по Слову Божому, скажімо так, тому що було дуже-дуже важко, дуже страшно, бо це відповідальність за дитину, яка була зі мною, донька їй 14 років. І я розуміла, що, ну, іншого шляху нема, і нам потрібно виходити. Я поради, ну, як вам сказати, ми спілкувалися з братами, а вони нас трохи провели, бо Києво-Мироцька це ж, де самі ці події, і через железну дорогу вони нас перевели, а потім кажуть, вам ще 5 кілометрів йти пішки. І хлопцям не можна було, бо розстрілювали. Чоловіків взагалі розстрілювали. Ну, наші брати не знали, що і жінок також.
Також, та, на жаль.
І вони трошки нас провели, і далі ми вже, я і ще одна дівчинка з нами йшла з Рівного, Юля. Нас було троє. Ми йшли, коли ми повернули на одну з вулиць, то кажуть, Яблуневська чи ж. Ну, то було жахіття. І то було саме страшне.
Так, це якраз одна із вулиць, де найбільше було постраждалих, загиблих людей.
Ой, ой, це було дуже-дуже важко.
Тобто ви це все бачили, всі ці тіла?
Так. Вони лежали
А як ваша дочка, як вона на це все реагувала?
А, ну, вона і Юля, ну, я їм сказала, щоб вони голови опустили і йшли зі мною. Тому що вона ніколи в житті не бачила людей, які померли. І, звичайно, для неї це був шок. І вона просто опустила голову і каже: "Мама, я нічого не дивилася, ну, як Бог сокрив".
Тому що ми чули, як зриваються бомби, ми чули, як автоматні черги там і казали, що потім вже, коли ми, ну розумієте, за 15 хвилин це неможливо для мене було пройти це розстояння. Ми за 15 хвилин пройшли, як Бог переніс. Тому що ми коли повернули з цієї вулиці, зразу написано Ірпінь. І ми бачимо вже наших.
Тобто там вже були наші військові.
А справа Наші солдати стояли.
А вам на шляху до них траплялися російські солдати, російські воєнні?
А вони сказали нам потім українські, як ви пройшли, бо справа від вас, каже, жінок забирали в полон і дітей. І от оттуда ми чули автоматні розстріли.
Черги, так. Мгм. Ну, слава Богу, що Бог вас зберіг. Якщо ще декілька слів, ну от коли ви вийшли, як ви себе почували вже тоді?
Емоційно важко. Ну вони, ну як, <laughs> вселила не на радість, коли воєнні сказали, що нас було четверо. Вони побачили.
А от а ну розкажіть детальніше про це.
Та, а скільки вас йшло? Давайте ще раз уточнимо.
Троє.
Троє.
Нас було троє.
Ви і двоє дітей, правильно? Так.
Так, Юля і Віка. Ну, Юля дівчина вже 29 років, ну вона виглядала як дитина. І Віка 14 років, це моя донька. Нас було троє, а коли ми підійшли, то воєнні кажуть: "А де четвертий?" Я дивлюся, кажу: "Хто?" А вони кажуть: "Ну, ми дивилися, що ти, ну, якісь там прибори, вас вів чоловік, де він дівся?" Я кажу: "То, мабуть, Ісус", кажу. <laughs> Кажу, його нема. Він каже: "Ну він же вас довів сюди, ми бачили. Ми ж дивилися."